Друзі, всім привіт! Компанія Leasing Motors, мене звати Микола. Сьогодні покажемо вам автомобіль, який ми імпортували з Німеччини. Skoda Octavia A7 2019 року випуску в ідеальному стані, в рідній фарбі. На перший погляд, звичайна сіра мишка, але якщо придивитися більш уважно, то розумієш, що це не так. Так ми і купляли цей автомобіль. Спочатку ми його пропустили, подивились, ну, непогана ціна, але сіра Octavia. Але в останню хвилину повернули курсор, перейшли на посилання і побачили, що це не так. У нас автомобіль на дуже гарній комплектації, якщо звернути увагу, він на такому, можна сказати, блек-пакеті. У нас чорна решітка радіатору, у нас чорні зеркала, у нас немає хрому, у нас чорні релінги. Є попереду радар, це говорить про те, що в автомобіля є повний набір всіх асистентів. Про це зараз розкажу. Вкруг у нас асистенти парковки 360. Ось цей крайній асистент говорить про те, що в нас є парк-пілот, автомобіль сам паркується. В нас не звичайне лобове скло, воно атермальне з обігрівом. Тобто все лобове скло в нас обігрівається. Позаду в нас є камера заднього виду з двома режимами. Зараз сядемо в салон, я покажу, як вона працює. Тобто і з омивачем. Безключовий вхід в автомобіль. По комплектації в нас всередині, от зсередини починається саме цікаве. У нас автомобіль на ковшах, є ось такі дерев'яні вставки на картах дверей, максимальні зеркала, котрі обігріваються, складаються, мультимедійне кермо з підрульовими пелюстками передач. І ось тут взагалі самий, можна сказати, жир. Обігрів лобового скла, двохзонний клімат-контроль, обігрів сидінь. І, знову ж таки, нещодавно замітив, що це не просто обігрів сидінь, а також в автомобіля ще є обігрів керма. Ось так це все виглядає. Тобто в одній кнопці зав'язано дві функції. Чорна стеля, автомат фар з автоматичним дальнім.
Старт-стоп. Автомобіль заводиться з кнопочки. Парк пілот є. Автомобіль сам паркується. Асистенти парковки 360. Камера заднього. Як я й казав, що є два режими. Ось оце основний режим, котрим ми користуємося, і це, напевно, цей режим для того, щоб там під'їжджати максимум близько до автомобіля або до якоїсь перешкоди, а може чіпляти якийсь причеп. Максимальна навігація з підтримкою Apple CarPlay. Так, виключу обігрів сидінь, бо вже починає гріти. Apple CarPlay, Android Auto. Можливість вибрати режим їзди. Тобто підвіска в нас не адаптивна, але режим їзди можна вибрати. У нас є декілька режимів: це еко, звичайний і спорт. В спорт режимі у нас стає трішки жорсткіше кермо, трішки гостріше. Коробка переводиться в спорт режим, ну, звичайно, відповідно, трошки там пізніше починає переключатися. Для тих, хто хоче, щоб не було проблем з каталізатором, от порада їздити на спорт режимі десь інколи. <laughs> Ось так. USB-порт, бездротова зарядочка. Є ось така підставочка для телефона і ключа. Розхід. Розхід за довгий період, тобто за 210 км, котрих я особисто проїхав на даному автомобілі, у нас складає 5,4. Я можу сказати, ну, я так вважаю, що я ближче до активного водія, ніж пасивного, тому це просто дуже гарний розхід. Так, асистенти. По асистентах. Рух в полосі, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду. Позаду у нас вийшла така дуже гарна, можна сказати, історія. Ми не бачили на фото, продавець не вказав про те, що позаду у нас є обігрів заднього дивана і два USB входи. Ну, це таке, але ще є бонус. Розетка 220. Дуже гарно виглядають з заднього ряду ковши. Ось я сижу сам за собою. Місця мені достатньо. Ну, це плюс Шкоди Octavia A7. За це всі її люблять і цінують. Як я й казав, автомобіль повністю в оригінальній фарбі. Ось взяв з собою ваш улюблений прилад. Будемо сьогодні разом з вами заміряти лакофарбове покриття. І почнемо з капоту. Автомобіль як і технічно, так і косметично в дуже гарному стані, так ще й в оригінальній фарбі. Це моє підтвердження.
134, 133, 121 капот, переднє ліве крило 127, 121, 132. Хейтери зараз кажуть, що нижній кант я не переміряв. 113, 119, 113, 130, арочка, 132, 119, 125, 132. Не люблю це робити, якщо чесно. 117, 130, 117, 127, 128, 113, арочка, 137, 119, 127, 117. Ну, це сріблястий колір. Зрозуміло, що ніхто пятном його фарбувати не буде. Як на мене, це самий універсальний колір 125, 127, тому що на ньому мінімально видно подряпини. Його саме легше 137. Його саме легше полірувати, і також пил на ньому видно мінімально. Жодна деталька не демонтувалася. Зараз покажу капотом. Болтики ніхто не крутив. У нас ось все в заводському окрасі. З цієї сторони аналогічна ситуація. Тут також капот ніхто не знімав. Фара в нас дата 26.11.2019 року. З лівої сторони у нас ситуація аналогічна. 26.11.19. Як я й казав, автомобіль заводиться з кнопочки, система старт-стоп.
У нас автомат DSG DQ 381 коробочка. Сама топова, сама кайфова, до неї питань взагалі немає ніяких. Ось. І зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Хочу продемонструвати, як працюють всі асистенти в автомобіля. В нього їх багато, немало. Тобто можна сказати, що є все. Ну, тобто не можна сказати, а воно так і є. Асистент руху в полосі, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду. Розхід за довгий період у нас 5,4. Можна вибрати режим їзди. Зараз ми їдемо у звичайному, є спорт і еко. Еко-режим буде автомобіль більше відпускати на нейтральній передачі. В спорті в нас буде трішки жорсткіше і різкіше кермо. І також коробка буде переведена в спорт режим. Можна налаштувати все під себе. Кермо, привід, мається на увазі коробку, адаптивний круїз-контроль і клімат. Можна переналаштувати все під себе, тобто є декілька режимів. В керма є два режими, це звичайний спорт. В приводі є еко, звичайний і спорт. Зараз нам треба десь розвернутися. В адаптивному круїз-контролі аналогічна ситуація. Тобто в усіх асистентах є по декілька режимів, котрі можна налаштувати під себе. Тобто можна зробити м'яке кермо, але коробку перевести в спорт режим. Також це можна зробити не лише завдяки оцій кнопочці, а і от ми образно їдемо в звичайному режимі. Просто переводимо коробочку в спорт режим, все, у нас коробочка вже в спорті, вже автомобіль трішки більше набирає обертів, пізніше переключається. Хто хоче, щоб був менше забитий каталізатор, там екологія, от рекомендую. Не сприймайте як за істину, не треба постійно ганяти в спорт режимі, але від цього багато що залежить. Також можна їхати на підрульових пелюстках. Ну там вже гуляй душа, як хочеш, так і можна їздити. Ковши дуже приємно і дуже зручно сидіти на них. Є бокова підтримочка, є поясничний вайлик. Ось. Підтримка ніг.
238 оригінального пробігу. В 207 було зроблено велике ТО, були замінені ремні, ролики, помпа. Десь орієнтовно в 220 були замінені тормозні диски. Ось, тобто багато роботи вже було зроблено для нас. Тут ціна автомобіля, плюс і не потрібно взагалі ніяких фінансових інвестицій. 9200 км тому назад було замінено масло, тобто по сервісу у нас в Європі раз в 30 тисяч заміна масла. Ну, я би радив в Україні міняти хоча б раз в 15 тисяч, тому, тобто десяточку проїхали, ще 5 тисяч якихось можна їхати. Це було зроблено на офіційному дилері Шкода. Все було зроблено максимально якісно. Хтось скаже, що це великий пробіг. Ну, той, хто колись пробував або придбав вже автомобіль з Європи, він знає, що це дуже адекватний пробіг. На превеликий жаль, автомобілі не дешевшають, і такий пробіг це вже якби рахується не максимальний. Це моє пояснення, не дуже приємне пояснення. У нас війна в Україні, автомобілі не дешевшають. В Європі вони дорожчають, тому що продаються автомобілі не лише нам, українцям, а також ще москалям, білорусам. А ви знаєте, що їм перестали поставляти ці автомобілі, і вони їх почали скуповувати ще більш активно. Від того і ціна росте вверх. Але ж наш автомобіль по дуже крутому прайсу. Ось, і кому цікавий прайс даного автомобіля, є номер телефону, буде в описі під відео. Ви звертайтесь, телефонуйте, Viber, Telegram, будь-який месенджер. Всю інформацію з великим задоволенням особисто вам надам по автомобілю. Хочу продемонструвати, як працюють асистенти. Колись це було, ну, якби, да, багато хто вибирає автомобіль, ну, по тому, що ось є панорама, є шкіряне сидіння, і все. Типу, більше нічого не потрібно. Але така комплектація часто зустрічається в таксі. <laughs> От хочу вам продемонструвати асистенти, які є в даному автомобілі, адаптивний круїз-контроль і рух в полосі. Як працюють цих два асистента в парі. Вибираємо максимальну швидкість 100 км на годину. Вибираємо дистанцію.
Ось і автомобіль зараз рухається в полосі самий, він сам підрулює. Ось, я нічого не роблю, мені трішки стрьомновато. Все, він самий тормозить. Ну, стрьомно, звісно. Так непогано стрьомно, але перед фурою він сам затормозив. Я нічого не роблю. Фура починає розганятися, автомобіль також їде за ним. Повний набір. Автомобіль просить взятись за кермо. Повний набір асистентів. Адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду, рух в полосі. Можна вибрати обмеження швидкості. Так це все гарно працює в парі. Друзі, наша рубрика і знову на вечірня на продаж підходить до кінця, тому кому сподобався даний автомобіль, телефонуйте по номеру телефону, буде вказаний в описі під відео. Не забувайте підписуватись на наш українськомовний YouTube канал. З вами був Микола, Leasing Motors, Skoda Octavia 2019 року випуску для вас.
Here we go. Here we go. Here we go.